Російський генерал в погонах та орденах вирушає за ґрати. Така картина за кілька років стане для нас із вами, дорогі друзі, буденністю. Чи то в звільненому Маріуполі, чи то в Харкові, чи то в Гаазі. Вони всі отримають свій вирок. Але поки йдеться про досить екзотичну новину з Росії. Так званого замміністра оборони Росії відправили в СІЗО. Його звинувачують в отриманні хабаря в особливо великому розмірі. Разом із ним до буцегарні вирушає оцей його цивільний дружбан Сергій Бородін. Як пишуть російські так звані медіа, за версією так званого слідства, Иванов и Бородин сговорились, чтобы получить взятку при проведении подрядных и субподрядных работ для нужд Минобороны России. Але водночас видання «Важні історії», ну так зване ліберальне російське, нібито вільне ЗМІ, в, з посиланням на джерела в Еф Ес Бе, що цікаво, але тим не менше, я вважаю, потрібно про це е, говорити. Важні історії пишуть, що замміністра оборони Іванова подозрівають передусім в державній зраді. Взятка – это лишь публичная часть обвинения, як повідомляють тамтешні журналісти. Кажуть, що на цього Іванова збирали матеріали цілих сім років. Процитую: «За коррупцию его бы никто задерживать не стал. Об этом в Кремле давно знали э, про його нібито держзраду. Путин дал команду после того, как удалось убедить, что речь идет именно о госизмене. Путін дал команду, ну, судячи з усього, посадити його до буцегарні, але вирішили не світитися, не показувати, що в них такий високопоставлений, судячи з усього, шпигун. Так, державна зрада, ми розуміємо, що це однозначно робота на якусь іншу державу. І от його вирішили нібито видати таким от корупціонером. І справжній екстаз через арешт Іванова розпочався в російських зет-пабліках. Тамтешній воєнкор-нацист тринадцятий дуже радий, що цілий генерал і заступник міністра опинився в буцегарні. Оце от розкулачування всім зараз в Росії подобається. Послухайте.
Этот ваш Иванов – это вообще чума без военного образования, и уж тем более с фронтом не имеет ничего общего, за исключением того, что война являлась источником обогащения его семейства. И с него не то чтобы медали, форму и погоны нужно сорвать, а по-хорошему отрезать уши при задержании. Показательно. Потому что по вине этого ублюдка погибла не одна сотня наших солдат.
Ну і раніше також їхнє таке розслідувальне видання «Проєкт» публікувало матеріал про те, що ця от сім'я Іванова спрятала элитную недвижимость почти на один миллиард рублей. Это только спрятала. За інформацією видання, родина Іванова володіла лише одним домом Площею тисяча шістсот квадратних метрів і ділянкою в десять тисяч квадратних метрів в посілку Успенське, це дуже круте, крутий посілок в Подмосков'ї. Крім того, видання з'ясувало, що Іванову належав чи належить, вже судячи з усього, заарештований таунхаус на Остоженке площею триста квадратних метрів. Остоженка – це центр е, Москви, один із найдорожчих районів, триста квадратів в центрі Москви, та ще й таунхаус, можете собі уявити, скільки це коштує. Ну а ще е, просто зараз в зет-пабліках піднявся вий проти, в принципі, поганого командування, яке жене їхніх мальчиків на убой і при цьому не робить ротацій. Послухайте.
Да, и многим <clears throat> деятелям, большим начальникам и командирам с синдромами Чингисхана, которые относятся к людям, бросают их там на убийственные штурмы, ну и вообще всячески ведут себя как нелюди. Я таких вот прям насмотрелся за последнее время. Вот я хочу всем сказать таким, что война однажды закончится, и пацаны придут домой, а вы на Луну не улетите. Просто всегда знайте про это. В первую очередь, я уверен, что когда война закончится, столько поразлетятся у некоторых звездатых товарищей, что ну, даже они себе просто этого не представляют. И в лучшем случае, если просто получат пи*** и станут калеками. Это в лучшем случае. В худшем все будет иначе. Вот. Ну, понимаете, всегда то, что, находясь на войне, нужно, наоборот, беречь друг друга, помогать как-то. А когда командир сидит в штабе там, и он думает, что он там король, царь и бог, это неправильно. Командир тоже живет где-то в России, у него тоже где-то там дом есть. Ну, в общем, думайте всегда об этом. Не нужно думать, что так продлится постоянно, бесконечно. Так не будет. Война однажды кончится, все вернутся домой. А пока готовьтесь к большой заварухе.
Помітили, так? Яка кількість повторення фрази «війна закончиться»? Цікаво це чути від істоти, яка, в принципі, є рекламним щитом цієї війни, яка, в принципі, є головним, одним із головних пропагандистів в інтернеті, одним із головних амбасадорів війни, вторгнення Росії в Україну. А тепер виявляється, що війна закончиться, закончиться війна, війна закончиться. Постійне повторення викликає таке, знаєте, ностальгічні відчуття. Вся ця, в принципі, гризня їхня дуже нагадує події минулого року. Рівно те саме ми чули перед Пригожинським бунтом. Згадайте, від травня приблизно до, до кінця червня двадцять третього року все це постійно відбувалося там у російських е, телеграм-каналах, в їхніх таких от низових низових медіа, а це найважливіший, мабуть, показник того, що відбувається там в Росії. Так от, підозрюю, що все це просто зараз може бути пов'язано з тим, що їхній план на дві тисячі двадцять четвертий рік провалився трохи більше, ніж повністю. План у них був зірвати допомогу з боку Заходу і е, примусити Україну до якоїсь капітуляції, а то й, в принципі, в ідеалі дійти до Києва чи навіть далі. Але ні, сказали американці, ні, сказали європейці, і вже точно ні, не припиняли говорити українці і ніколи не припинять.